Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР на зв'язку. Сьогодні знімаємо порівнянні такі відео. Це у нас буде порівняння двох кабінників на 50 кінських сил. Скаут TE 504 з кабіною і Кентавр 504 FC теж з кабіною. Значить, почнемо ми, як зазвичай, з мотору, бо мотори вони мають однакові, КМ495 мотор. Хоча класифікується він як 45 кінських сил. Його друга модифікація, як заявляє виробник, йде на 50 кінських сил. Тобто, як я це розумію, вони розганяють просто мотор до 50 кінських сил. Тільки не за рахунок турбіни, а за рахунок якихось там ще модифікацій. Хто в цьому більш обізнаний, можливо, напишіть в коментарях, як це правильно висловитись, як це зроблено, як це, що воно так. На скауті одразу відмінність: встановлений ще компресор від системи ДВС, тобто від двигуна напряму. Можете під'єднувати і використовуватись, ну, в принципі, як компресор. Так, значить, по двигунам двигуни однакові, мають, давайте я буду казати, 45 кінських сил. Колеса вони мають однакові і однакову колісну базу. Це у нас 12,4 на 28 заднє колесо, 8,3 на 20 переднє колесо. Мають крила, на кентаврі більше крила вони мають, одразу скажу, що от крило закриває десь, якщо так розібратися, то десь 25% всього колеса. Бачимо, да, що четверть оберта. Тут трішки менше, тут десь відсотків може 15, отак закриває. Ну, тобто трішки менше, але по факту функціонал вони виконують свій, вони закривають повністю колесо, бризги не повинні летіти кудись, так що все буде окей. По капоту, капот і тут, і тут відчиняється нагору, там стоять газліфти, воно в принципі однаково працює, однакові радіатори стоять, тобто в цьому питанні вони плюс-мінус будуть однакові повністю. По кабіні. Кабіна обшита йде на кентаврі, вона йде шкірозамінником обшита, всі важелі йдуть через пильнички. По простору, в принципі, я думаю, вона буде така сама, як і на скауті. Приборна панель у нас електронна, керування у нас регулюється, тобто бачимо виліт руля, керма, вибачаюсь, можна відрегулювати. По важелям я не буду порівнювати, тому що це особисте кожного справа, як то кажуть. Тобто, дивіться, у нас відчиняються дві дверки, задня ета, тут немає лючка, є освітлення, 4 обдуви, це стандарт, магнітола і там вентилятор, все таке інше. Є також омивач і протирач. Протирач, це так, якщо простими словами.
Так, по задній навісці кентавра. Задня навіска буде відрізнятися, бо на кентаврі вона йде звичайна. Тут стоїть один циліндр всередині, має 4 гідровиходи, має причіпний механізм, дві швидкості валу відбору. Самі чулки тут, в принципі, потужні, тому питань до кентавра, в принципі, немає. По начинки вони досить непогані. Переходимо тепер до переднього мосту. Передній міст тут у нас, звісно, маловатий. Для 50-ки, я думаю, що тут міст максимум 40-й стоїть. Що це нам каже? Це нам не каже, що трактор поганий, що його не треба купувати. Це нам каже тільки те, що цей міст не такий потужний, як може стояти там, допустим, на ловолах. На ловолах там вообще стоїть з таким запасом потужності бешеним, що просто ай-яй-яй. З таким мостом, що ви не можете робити? Ви не можете дуже великі ваги перевозити, допустим, вілами, да, погрузчик, тобто використовувати як погрузчик. Не можете дуже сильно навантажувати передок, тому що у вас іде керування отаким от мостом, який і так у вас буде обертати колесо і тягнути за собою базу. Сам трактор, звичайно ж, 4х4. По кліренсу роздатка тут нічого не під'їдає, тобто по кліренсу тут у нас 35 см, якщо не помиляюсь. Ну, можливо, трішки більше. Якщо що, поправте мене в коментарях. По вазі цей трактор тонна 950 важить. Він також має з правої сторони заливну горловину вже этого паливного баку. Паливний бак тут, я думаю, на 45 літрів. Це от, оце, по суті, і він. Він іде металевий, заливна горловина, датчик. Ну, в принципі, да, розширювальний. Все як і було. Так, тут у нас пластиковий бак, він іде на 60 літрів на 50-ки. Тобто трішки більший, виконаний він вже з лівої сторони. Сама кабіна тут, в принципі, я думаю, всередині не дуже відрізняється. Тут вона йде обшита пластиком. Ой, щоб не вдарити. Вона йде обшита пластиком, є підстаканнички, це вже більший плюс. Тут сидіння у нас іде на гідроподушці, тобто це вже плюс. Теж немає у нас лючка. В принципі, для високих людей це дуже зручно буде. Так, отут на 504-х дивимось, вже зробили ручний газ як на ловолах, як на донфенгах, як на ДТЗ. Це вже дуже такий значний плюс. Магнітолу вони перенесли сюди керування, плюс це керування по етому вони звідтиля забрали ось сюди. До речі, тут матеріал такий не пластик, а як вініл, поняли, якийсь м'який матеріал, прикольно. Теж відчиняється заднє віконечко, також має ще задній двірник, окрім переднього, ще має задній. І на скаутах у нас іде камера заднього бачення.
В принципі, ось це у нас датчик ресивера стоїть. Приборна панель так само обшита пластиком, є так само регулювання керма. Якщо я правильно пам'ятаю, на скаутах в нових моделях, да, ось, бачимо, камери зроблені з двох сторін. Для чого передня камера, я не дуже розумію, але вона тут є. Тепер по передньому мосту. Передній міст тут стоїть вже більший. Тобто передні чулки, передній міст на скауті більш потужні, ніж на кентаврі. Я думаю, що тут реально стоять 45-ті мости. В принципі, під 45-й двигун, я думаю, що це норма. Також є гідропідсилювач, він, в принципі, по стандарту на всіх КМовських моторах іде, там два насоси. Обв'язка тут стандартна. З правої сторони у нас масорозподілювач, розширювальний бак. Тобто, ну, я думаю, що це не будемо зупинятися. Ви, в принципі, це можете подивитися в більш детальному огляді. Так, по задній навісці у нас відрізняється ситуація дуже сильно. Причепний механізм такий самий йде. Вал відбору теж дві швидкості. Автомобільна розетка, підсвітка для номерів. В принципі, все це у нас і було. Тут у нас дві гідропари, 4 гідровихода. Но тут у вас дві окремих гідроциліндричних системи. Тобто у вас підіймає тут значно більше навісна система. По-перше, вона йде незалежна і вони окрема ванна від КПП, а по-друге, вона підіймає тонну 200. Тобто по 600, по 650 кг кожен циліндр може підняти. Тут показник буде 750 кг, тут тонна 200, тобто це плюс. Чулки тут стоять 904 моделі, це на скаутах завжди так було, вони дуже потужні. Позаду у нас два ліхтаря, камера заднього бачення, ну і проблисковий маячок. Теж, в принципі, він, по-моєму, ані на кентаврі його не зробили. Та він, по суті, і не треба, він треба тільки, якщо ви десь у місті якісь роботи виконуєте. Для поля він, по суті, не грає ролі. По передньому довантажувачу тут якась плачевна система, тому що тут у нас стоїть 6 довантажувачів, я думаю, це десь 7 кг, там максимум 10. Тут у нас стоїть 4 по 11. Тобто тут у нас 44 кг, а тут 6 по 7 це 40. А, ну, в принципі, да, однаково. Ну, це мало, це дуже мало для такого трактора, що на кентаврі, що на скауті, це дуже мало навантаження. Тому якщо будете використовувати якесь ну, таке тяжке обладнання, типу там оприскувач на 800 літрів, я б радив додавати напередок точно ще ваги, ще кілограмів 50 точно. От як на ловолах зроблено, там по 120 кілограмів. Но вони цього чого не роблять, тому що запас потужності дуже малий, да? Тому запас потужності моста переднього, тому вони не хочуть перегружати. Ну, на скауті ця ситуація, в принципі, більш-менш контрольована і буде нормально. А от у кентавра з цим будуть проблеми. Якщо довантажувати передок, буде, мені здається, знищуватись міст передній. І це вже таке питання.
Давайте перейдемо до цін. Значить, плюс-мінус я вам обрисував, чим вони відрізняються, чим вони схожі. Кентавр на сьогоднішній день коштує 10 250 доларів, Скаут коштує 12 900 доларів. Для наших підписничків завжди є знижка. Плюс-мінус ви розумієте, що за там два окремих гідроциліндра, більший бак, ресивер, більший передній міст, інша кабіна, інше оформлення. Тобто оце от, по суті і переплата там 2 з чимось тисячі доларів. Чи вартує воно цього, чи не вартує, я вам все чесно от знімаю, ви для себе вирішуєте самостійно. Щоб замовити або такий трактор, або такий, ви можете написати нам скласти замовлення, вірніше, на нашому сайті, або набрати на цей номер, який бачите зараз на екрані. Якщо вам сподобалось таке порівняння, в принципі, без, ну, прозоре, я думаю, порівняння, без всяких там прикрас і так далі, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, який трактор вам особисто подобається більше. І напишіть обов'язково, чому він подобається більше. Все, на цьому все, друзі. Пока-пока. Мирного всім неба.